О, тут десь...
Так.
десь має бути.
Десь має.
Що везде все капає? Що таке? Скільки цієї води? Таке впечатлення, що із-за стройки вони все закліпали водою.
Бо тут стройка, вообще-то. Може і таке бути. Так.
Далі, далі.
О, тут якісь ворота. Тут ми були.
Тут були, да. На поворот.
Жим, жим, жим. <gasps> Дипломат!
<laughs>
Він остав дипломат.
Якийсь дурний, слухай. Ми з ним нічого не зможемо зробити. О, банка! Клас. Я вважаю, це джекпот.
<laughs> Ага. Так, тепер несемо цю банку.
Ха-ха-ха.
Чпоньк.
Бери ще ту. А.
Е, а чо?
Ха.
Я то щось не поняв. Ай!
Та що таке?
Я не знаю. Якось так виходить. <gasps> Дипломат!
Ще дипломат. Кидай. Нау, кидай, дипломат. Дай нам дипломат. Да. Що він не відкривається? А як ти той відкрив?
Ударами.
О.
А це ще що?
Нічого, нічого нужно. О, кит! Ха-ха! Кар...
Який же кит? <laughs>
Я ж кажу, кит. Киця, коротше. Картина кота. А як він вліз в дипломат, мені цікаво.
Мені самому дуже цікаво.
Киць, киць, киць.
О!
О, ідеально! <laughs> Як добути банку?
Ага. <laughs> Тупо стоїмо тепер, собираємо банки.
Ти цю банку донесеш вже до кінця.
О!
Та донеси ти до кінця ту банку. Ха? Капець.
Я її не донесу, я тобі відповідаю.
Це шок.
Так.
Та досить срати вже. Сируни якісь.
Так, вони не винні, що вони такі. Почнемо з цього.
Я то розумію, але ж постійно, ну що таке?
Так. А, давай глянемо на, на карту.
<laughs> На карту, да. О, ми недалеко від цього.
Від одної із качечки.
І рибка теж нам треба, я считаю.
Я теж вважаю, що нам треба рибка.
Ти. Чуєш, ти.
Ага. Так.
В другу сторону.
Ой, м, да, ми щось пропустили. Коло магазина, походу. <laughs> Срача.
Да, десь біля магазину. В магазин заходь.
А ти ж чуєш щось цвірінькає?
Щось було, да.
Час від часу.
Це я, баклажан. <laughs>
Так, і де це вона може бути?
Попробуй ще раз на касу нажати, нам щось вилетить, як ти думаєш? Знов. Опана.
Погнали.
Ха-ха-ха. Крадем гроші. Воно нам не помішає. Ха-ха.
Да. Такі да. Ми можемо тупо лутати бабки тут.
<laughs>
Так, а... А де ж лише може бути ця качечка?
Щось я не знаю, чесно тут скажу. Де тут вона може бути?
О!
О, банка! Ха-ха-ха! Вже ці кейси розкидані по дорозі. Люди будуть об них падати і тіряти свої банки. Я вважаю, це отлично.
Вони навряд чи будуть за них падати, але ладно.
Ну, блін. А тут що? Якісь цвіти.
Да.
А якщо відвинути, можна туди буде зайти? Ой. <laughs>
Ми случайно. Так. Може отут десь?
М.
На зупинці?
Та ні, вроді.
Ні. Та достав.
<laughs> А якщо поговорити до кота, він буде спать? Бз.
Hold X to access your emotes. <laughs>
Короче, бесполезно.
Да.
Може, зверху, над магазином?
Блін. Та я не думаю.
А чо ні? Мені кажется, да.
Бо там немає куди пройти. Так. Коло шапки може десь? Треба би обійти. Гляну, чи є десь вхід туди.
І має бути. О, давай попробуємо залізти. Якийсь спосіб залізання має бути. За... Залазення. О.
Оба, Шайніс.
Здрасте.
Так.
Ще блістяха.
Мур.
Так. Це вже дуже цікаво. Оба.
<laughs>
Так, а куди тут?
Попробуй попригати.
А, все, бачу, бачу. Спочатку ми йдемо сюди.
Уф, таки обережно.
Та я постараюсь. Але не обіцяю. Бо дуже далеко.
Хм.
М-м, не допригну.
Може, попробуй туди на ту кришу пригнути, а з криші там теж ж ліани є.
Так, секунду. Оп, оп, оп.
Та пробуй на кришу.
М-м, я хочу попробувати допригнути.
Та не пригнеш. Тут мішає і ця фігня, і... і далеко. І цей кусок стіни торчащий.
Чого ти сів? А, ну да, бачиш.
<laughs> Сітка нам не мішала.
Чпоньк. Да.
До ліана, коротше, по ліані лізь. Або, може, тут ми можемо запригнути просто. Наверх.
М, ні. І у нас а, замало сил, щоб ми по цій ліані піднялися.
Ні, тут то, ото на цю нижню, на цю, цю пробуй. Попробуй запригнути як можна вище. Може, вийде.
Та не вийде!
Ну, попробуй. Блін.
Даже запригнути не виходить. Почекай, а там що?
Юрка. Бу-бу-бу-бу. О, тут ліана.
О, тут ліана, да. Сюди ми, може, і зможемо зайти туди.
Може, попробуємо.
Так. Окей. Дальше сюди.
На от сюди. Попробуємо пригнути.
Бо тут вище. Зависоко. Занадто високо.
Ого, прямо аж вниз.
О! Ага.
Це треба рибу їсти, коротше. Пішли шукати рибу.
Треба рибу. Хватит.
Ми взагалі вже далеко відійшли.
Так.
Ну, до цю качку давай попробуємо знайти. Вона в прачечній, походу, якійсь, чи що.
Там, де ми були.
Чому ми її там не знайшли?
Не знаю.
Кейс!
Nope.
Вона що, какашку ловила, чи що?
Ні, мене.
Просто вона почала тако, типа, а і <laughs> какашка ляпає.
Ну.
<laughs> Є тапка.
Тапок.
Що ця тапка дає?
Нічого. Це моя тапка.
Вона щось має давати.
Це просто моя тапка.
Я вважаю, це щось має бути. Давай в цю, в, в прачечну принесемо і в машинку засунемо. <laughs>
Ой, почекай.
Досить мене гладяти.
За цю ачівку ми ще не получили.
А-а.
Та йо-моє.
Та блін, падай. Не ти.
Не те. А ти.
Оп. Скільки кейсів ми вже налутали, подивися. І банка.
О, банка!
Все.
Ура! Ще один тапок!
І ще один тапок. <laughs>
Ура! Я не винен.
А, це просто отлично.
Вибачте, люди.
Це шикарно, я считаю.
Не викликайте від...
Кейс!
відлов за тваринами.
Кейс.
О, дав погладитись.
Молодець. Ти там кейса пропустив.
Ш- Стоп, що?
Це не туди, воно туди не піде.
А чо ж мені депозит пише? Як будто я можу його туди зашпандюрити.
Ну, ти нажав, воно зробило, не зробило, значить все. Воно геть не засвітилось.
Так, а де була прачечна? Та хватит!
Ти її пропустив.
Пропустив?
Да. Я думаю, да.
<laughs>
<laughs>
Вальнувся.
Та, ну, десь тут показувало щось таке. Чи мені кажеться. Біжить, біжить, подивись на нього.
Ні.
Блін, там взагалі в другому місці. Тоді я не знаю де. Не шукай, не кажи мені.
Так. Ну десь. Точно не там. Де ж воно?
В другому проході, мабуть.
О, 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 о! О, о, о! Мій пончик.
Хочеш пончик? Не хоче пончик.
Не, він нічого не хоче.
Тут. Ай! Тепер я не можу пробігати спокійно.
<laughs> Отут, отут. Вот вона.
Угу. Так, як ми там? Сюда.
О!
О.
Там все ще стирається. <laughs> То тут, тут качка має бути, тільки де, непонятно.
Да.
Може, типа ще вище? На криші десь? Я не знаю.
Не знаю.
Ондо вона! От дурне, подивись на нього, придурка. Ти що там робиш? Йобаний. Вибачте, я просто офігела.
Диви на текст.
Да.
Привіт тут. А, мій а, твій тато відправив мен, а, мене
Показати і розказати.
а, показати і розказати. Але моя поїздка ще не закінчилась, я не можу, <laughs> коли я все ще...
Ха. Я не можу вийти. Все ще їду.
Як довго у нас буде? Я не знаю. Я відчуваю це чотириста шайні.
Ні, я засунув чотириста.
Засунув чотириста світяшок. Скільки це буде для мене?
Скільки це мені дасть? Йо, ти що?
Це буде шістдесят годин. шістдесят годин це без... безупречно.
Amazing, типа круто, офігенно.
Але що по поводу твого баті? Ти можеш забрати мене, коли двері відкриються. Ти обіцяєш? Обіцяю.
Має бути спосіб тебе звідси достати.
Так, має бути спосіб відкрити двері. Що це? Нічого, лише я говорю з собою. Побачимося після поїздки.
Там кнопка та, що ти хотів нажати. Тепер вона має нажиматись.
Видно, що да.
По ідеї, должна. Ну, має бути якийсь спосіб, ну що таке? Може, її можна було би чимось прижати, типа, як той порошок, який ти висипав.
Mm.
<laughs> Типа, як коробку туди притулити, і воно б нажало кнопку.
Та я поняв.
Що ти питаєшся зробити?
Пригнути прямо на кнопку.
Угу.
Ну воно його починає наверх. Фігакати.
О, кіт! Дивись.
А ти що тут робиш?
Ха.
А, я гадаю, ти думаєш, що...
Як нажати ту кнопку?
Як нажати ту кнопку? Ти читаєш мої мислі. Це дуже просто.
Ти маєш використовувати свою голову.
А, є, ти маєш використати голову. Ага. Добре. Тоді що? Тепер нічого.
Тепер... Тоді нічого, ти просто бонькаєш головою.
Лише бонк. А, вдарити!
Да, просто головою бонькаєш.
Це боляче? Чим сильніше, тим краще.
Ти зроблений з більш е, сильної штуки, ніж це.
Кицю.
Кицю.
Маленький бонк а, не повредить тобі.
Сильній киці, як ти.
Ти впевнений?
Сто процентів.
Хорошо.
Коротше, давай бонькати.
А я то думав, як, як? Просто набігти на неї.
Ні, просто головою вдарити.
Так я про це й кажу.
Опана.
Ти бачив мене там? А, я був везде. Я бачив. Тепер ти не мокренький трохи? Ні. Але я мокренький і
Дуже теплий і пушистий.
дуже теплий і пушистий. А, це як рушничок. А, anyway, я не можу дочекатися тата, щоб розказати йому про а, смерть від е, сушарки. Тепер ми знайдемо його? Так, пішли. Воу-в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 оу.
Що це його так лякає?
What the hell? Man.
Він літати за нами буде? Він тепер мокрий. Може, його посушити треба.
Та пофіг.
Ха! Давай, мале.
Давай за мною.
Чи, чи що? Він не зможе? Він не зможе. Його треба за, засунути сюди.
А чо ж не зможе? А як його засунути?
Помогти йому залізти якось.
Що це таке? Так.
<laughs> Тут він може.
Тут він може, добре.
А, окей. Ми маємо прямим шляхом з ним піти.
Ну, алло.
Ну!
Походу, ми можемо тільки через вихід піти, чи що?
То ж не відкривається.
А попробуй, може можна вийти, там має, має бути двері, які розсуваються просто. Ну, пригай, ти чого?
Ну!
Що таке з ним? Може його в, в, в цього в рота візьми?
Дурне якесь.
Можна?
Так не можна. В тому то й діло. Дурне, давай з нами.
Ах. Ти що?
Окей.
Угу.
Ну не відкривайся. А цей кіт пропав.
А, кіт, як ти вийшов? Пті.